І всім хей-хей, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. В сьогоднішньому відео ми зіграємо гру Brawl Stars, повідкриваємо усі нагороди на декількох аккаунтах. Ну що ж, а перед початком відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, залітайте обов'язково в телеграм-канал, ссылочка буде в описанні, закріплених коментарях. Ну що ж, друзі, з вами Форест, а ми погнали до ролику. Ну що ж, я зайшов в магазин, у нас тут останній кусочок піци, тридцять п'ятий день, дванадцять кусочків забираємо, звісно ж. Можливо, потім щось прикупимо, але саме найцікавіше, от я навмисно не забрав цю іконку, навіть не знаю чому. Ну що ж, давайте її отримаємо, і зараз ми відкриємо вісім е, стардропів і легендарний, е, ну і легендарний стардроп. Блін, я нечайно тикну і мусимо його, ну, його спершу відкрити. Ну і що нам випадає? А нам випадає, в принципі, доволі прикольна посівка на Грея. Ну я нею, в принципі, в Нулсі дуже часто пользуюсь і тут, в принципі, так само буду. Ну що ж, тепер відкриваємо вісім стардропів і подивимося, що нам звідси випаде. Рідкий, як завжди. Ну, хоч, надіюсь, хоч якийсь міфічний або епічний, ну це сто відсотків має бути, хоч якийсь, не знаю. Ну, щось для прокачки аккаунта. Там вже пофіг вже на тих бравлерів, бо в мене їх просто куча, ви розумієте, куча просто, я вже їх навіть не маю сил апати. Ну да. Ну ми відкрили всі стардропики, нам нічого такого не випало. Ну що ж, а тепер давайте заберемо нагороди із Brawl Pass, які я навмисно для вас підкупив, дуже старався і лише накупив три нагороди. Ну що ж, забираємо також десять гімасиків, які нам допоможуть зараз акцію купити. Також забираємо рідкий стардроп. Ну що ж, погнали тепер е, в піцерію ось цю. І купимо за піцу, навіть докладемо чуть-чуть гемів, тому що нам, в принципі, потрібно буде їх докласти. І купимо, я не знаю, якийсь топовий скінчик. Ну, блін, ось тут начебто ось цей можна купити, але бачите, нам потрібно трішки гемів, але в нас не вистачає. Ну, мені здається, що ми все ж таки зможемо купити ось цю біа. В принципі, прикольний скін. Ну, на Єву нам, на жаль, гемів не вистачає, ну, на жаль. Ну що ж, нас вистачає на біа, в принципі, тому давайте купуємо скін на біа. Погнали, в принципі. Ну що ж, і біа до нас залітає, виходить, на аккаунт, давайте тикаємо. Все. Біа, ось такий топовий скінчик, кібербіа залетіла на аккаунт, двадцять п'ять бінгів. О, сто п'ятдесят цих кредитів, так що нас там ще якусь іконочку топову дали, Game Over. Блін, ну прям прикольно. Ну, ми вже за геми більше нічого не купимо, навіть і жаль. Ну що ж, давайте я візьму Біа і зайду на інший аккаунт. Ну що ж, як ви бачите, у нас тут просто цілий пак піц. Для мене зараз буде відкривати потрібно декілька хвилин, а для вас це лише декілька секунд.
Ну що ж, забрав останні дванадцять шматочків піци, як ви дивилися відео під чудеснішу просто музику, напевно, що там навіть танцювали, підспівали її. Ну що ж, давайте заберемо ось ці штуки, я взагалі на цей аккаунт майже не заходжу, лише якщо там прям дуже щось важливе, не знаю, майже на ньому не граю. Ос- особливо останній раз я грав, напевно, що півроку назад, ну це прям дуже давно було. Ну що ж, я вирішив на ньому, на цьому аккаунті купити міпла, тому залітаємо плюс, плюс п'ять гемчиків мусили ще витратити. Ого, там прям п'ятсот монет, ще знову ж таки іконочка Game Over. Тепер давайте зараз заберемо вісім е, ось цих стардропіків і, і один легендарний, чуть не сказав вісім. Це би я, мені здається, переборщив, тому що вісім, не знаю, нам, напевно, що в іншій, іншому житті дадуть, напевно, Суперсел, тому що вони прям жмуття жмутні. Ну що ж, давайте заберемо ось ті просто прекрасніші іконки. Пам'ятаю, це колись були не іконки, це були колись піни. Я їх багато які мав на старому аккаунті F K N. Ну що ж, заберемо, забираємо ми ось цю іконку. Тепер ми прийшли до самого найцікавішого. <clears throat> Вибачаю, звісно. Тепер ми відкриваємо вісім стардропіків. Ну що ж, відкриваю, погнали. Надіюсь, нам хоч із цього аккаунта не випаде, ну, якийсь там гаджет, посівка, а випаде хоч якийсь персонаж. Тому що в цьому аккаунті, в принципі, персонажі доволі важливі, можна так сказати. Можливо, колись я на цьому аккаунті, навіть не граючи, здобуду всіх персонажів, це було би круто. Ну що ж, відкриваємо стардропік і, ну, нам майже такого нічого не випало, ще один епічний. Ну що, тепер легендарний нас викидує, і що нам випадає? Опля, нам випадає скін на Френка. Е, первопитний Френк, що нормальний скін. Забираємо його, тепер переходимо, значить, на наступний аккаунт. Ну що ж, забираємо нагороду, від ті дивились нагороди під музику, тому що я би не знав, що там просто говорити від часті, бо просто пишні пінчики, точні, ну, іконки, точніше, іконки позабирав і все. Ну тепер ми відкриваємо стардропіки. О, епічний, і подивіться, нам випадає Роза, я просто в шоці. Навіть на цьому аккаунті випав персонаж, а на основі ніфіга. Ну, в принципі, на основі багато персонажів, нам потрібно прокачка, але все одно пофіг. Міг би хоч якийсь скінчик випасти, не знаю. Ну ладно, тепер відкриваємо тут легендарний стардроп, і нам, вгадайте, що випадає. І нам випадає тисячу монет. Офігеть, боже, я йду повішуся, ой, втоплюся від радості.
Ви розумієте, що нам випало. Ну, ще забираємо п'ять кредитиків і на цьому, ну, скоріше всього, будемо завершувати відео. Ну що ж, друзі, а на цьому моменті ми будемо завершувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, залітайте обов'язково в телеграм-канал. Ссылочка буде в описанні і закріплених коментарях. Ну що ж, друзі, з вами був Форест, всім удачі і всім пока-пока!